Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, ви на каналі Екотеплиця, і сьогодні ми поговоримо про опалення. Вже наступила осінь, і з кожним днем становиться все холодніше і холодніше. Для теплиць це якраз сезон, коли вони починають працювати і коли вони можуть дати доволі таки гарний прибуток за рахунок того, що відкритий ґрунт вже відходить, а відповідно теплиці продовжують працювати, якщо в них є опалення. Тобто опалення для теплиць, які працюють за межами сезону теплого, вони дозволяють бути більш прибутковими. Тому сьогодні ми поговоримо саме про опалення, тому що ефективність систем опалення залежить від розмірів теплиці, від культури, кліматичних умов, в яких теплиці вирощуються. Сучасні системи опалення дозволяють доволі таки е, якісно та ефективно е, прогрівати самі різні теплиці, ось, причому дуже з високим рівнем контролю. Тобто ми можемо контролювати до десятих долей градуса температура, яка знаходиться у нас в теплицях. Причому ми можемо контролювати в онлайні, зараз ці всі системи дозволяють доволі таки недорого та ефективно контролювати температуру в теплиці. І так, які є системи опалення? Взагалі для теплиць є багато видів систем опалення. Це системи повітряного опалення і водяного опалення. Крім них є іще інші види опалення, наприклад, інфрачервоне опалення, опалення системи теплових насосів, газове опалення та інше. Проте найпоширеніше і те, яке дозволяє доволі таки незалежно і з мінімальними витратами опалювати, це у нас системи повітряного та водяного опалення, які в більшості випадків працюють саме на твердопаливному, на твердому паливі, тобто це дрова, пелети. Почнемо з водяного опалення. Це одне з поширених варіантів опалення. Тобто, чому воно називається водяне? Тому що основним видом носія, який передає тепло, є вода. Генеруючою базою, яка виробляє тепло, є котел твердопаливний, де, використовуючи паливо, нагріваючи водяну рубашку, ми генеруємо тепло, яке потім розподіляємо по теплиці за рахунок теплових магістралей і, відповідно, приборів, які це тепло віддають вже безпосередньо або в ґрунт, або в повітря, або інші варіанти. Стандартна схема водяного опалення – це у нас котел, потім теплові акумулятори тепла. Між котле, між котлом і тепловим акумулятором іде у нас котловий контур з насосами для того, щоб ми могли працювати спочатку по малому кругу, нагріваючи котел, а потім по великому. Вже коли котел нагрівся, він нагріває акумуля... тепловий акумулятор. І далі за тепловим акумулятором іде гребінка, насоси, магістральна траса, якщо теплиця десь далеко знаходиться або декілька теплиць.
І, відповідно, коли ми вже заходимо в теплицю, то там приймальна е, грібенка розподілююча, і, відповідно, пішли у нас. Є тепловентилятори або файколи, як їх називають. По периметру можуть, можуть бути регістри або а, водяні труби, ось, відповідно. І далі у нас може бути додатково ще теплий пол. Якщо у нас блочна теплиця, то треба використовувати між блоками, там, де йде з'єднання одного до іншого блоку, підігрів ринг, тому що там накопичується сніг, нам треба його нагрівати і перетворювати, так сказати, на воду, тому що якщо ми не будемо це робити, утворюються дуже великі, скажімо так, сугроби, і це все буде давити на купол. Тому обов'язково там повинен бути обігрів ринг. Ось, це у нас основна схема обігріва теплиці за рахунок е, по схемі водяного опалення. До цієї схеми додаємо ще автоматику, тобто ставимо датчики, і таким чином ми можемо дуже чітко контролювати температуру в теплиці. То для чого нам тепловий акумулятор? Коли ми працюємо на котлі, котел працює в своєму, так сказати, середньому режимі, тобто не на малих оборотах, не на великих, да, тобто в середньому режимі. В деякий випадок це може бути більше, ніж нам треба, а в деяких менше, ніж нам треба для опалення. Ось, якщо у нас тепла виділяється більше, то зайве тепло, яке ми не використовуємо, накопичується в тепловому акумуляторі. Взагалі тепловий акумулятор повинен мати ємність, який може закумулювати одну одиницю мощності котла або дві. Що це значить? Наприклад, у нас котел приблизно сто двадцять кіловат, да? Тобто це сто двадцять кіловат. А, відповідно, його максимальна потужність, яку він може згенерувати за годину, сто двадцять кіловат теплової енергії. Далі, що значить ми можемо це закумулювати? Акумуляторна ємність у нас може акумулювати, наприклад, на один куб або тисячу літрів води десь приблизно сорок кіловат при зміні температури з сорока градусів на вісімдесят. Тобто, якщо ми нагріваємо бочку води, де один тисячу літрів з сорока градусів до вісімдесяти, ми там акумулюємо сорок кіловат теплової енергії. Тому що коли ми потім це, це тепло будемо забирати і у нас температура буде знов падати з вісімдесяти до сорока, то відповідно в процесі цього падіння ми заберемо сорок кіловат теплової енергії. Відповідно, щоб нам сакумулювати сто двадцять кіловат, то нам треба ємність розміром в три куба. Тоді ми можемо закумулювати цю кількість теплової енергії. Що це нам дає? Це нам дає, наприклад, те, що при е, середній температурі е, взимку е, мінус шість градусів, для теплиці, для якої розраховано цей котел, це приблизно чотириста квадратних метрів, тобто це теплиця десять на сорок і може підтримувати котел потужністю сто двадцять кіловат, сто двадцять — сто двадцять п'ять.
Ось, то при температурі мінус шість градусів цього котла нам хватить десь цього, цієї акумуляційної ємності, щоб підтримати в теплиці плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, нам хватить десь на три-чотири години. І це, відповідно, нам дозволяє в деяких випадках зупинити котел, почистити і потім заново запустити. В деяких випадках краще, коли у нас буде дві одиниці теплової потужності котла акумулювати в теплових ємностях. Тобто це вже буде, наприклад, для цього котла в сто двадцять кіловат не три куба, а шість кубів. Тоді нам, в принципі, практично цієї потужності може хватати на те, що ми, наприклад, увечері нагріли це всі ємності, розігріли котел, да, завантажили його повністю, і, відповідно, він працює, генерує тепло, йому хватить там на три-чотири години роботи завантаження. Крім того, нам, у нас ще буде шість кубів теплової енергії, тобто нам хватить, наприклад, коли ми все це завантажили в шість-вісім годин вечора, то нам до шести ранку цього теплової потужності, яку ми завантажили в котел і з, е, зберегли в теплових ємностях, нам її повинно хватити. Ось так, в принципі, працює система водяного опалення. Її плюси, тобто, відповідна простота керування, да, і е, висока точність керування е, температурним режимом в теплиці, і можливість акумулювати теплову енергію в теплових ємностях. Ось. Мінус, відповідна вартість такої системи. Тому що, якщо ми підходимо для, до системи опалення, наприклад, для такої теплиці десять на сорок, то весь комплект опалення з монтажем, то у нас ця система вийде десь приблизно шістсот тисяч гривень, да, там плюс-мінус, або п'ятнадцять тисяч доларів. Да, там. Ось, от такі цифри, коли ми ось все це зробили, запустили, у нас все працює. Тобто вартість опалення повітря водяного буде, ну, дорожче, ніж сама теплиця, можна сказати, практично в півтора рази. Тут у нас е, принцип роботи трошки інший. Тобто ми замість води нагріваємо в котлі повітря. Ми ставимо замість насосів, ми ставимо е, вентилятори. І відповідно вентилятори накачують повітря в котел, а далі через котел проходить це повітря, і котел їх нагріває. А система на базі повітряного опалення значно проще. Тобто у нас є генератор тепла, да, тобто котел, він нагріває це повітря, далі є повітря розподілювач, і ми, відповідно, і ми розподіляємо по теплиці це тепло. Які плюси і мінуси цієї системи? Ну, вели-, великий плюс цієї системи тим, що ця система значно дешевша, наприклад, в порівнянні з е, водяним опаленням. Тобто ця система, наприклад, ну, от як е, варіант, який є, який є у нас на сайті, да, оця система з димоходом, за всім е, встановленням на теплицю десять на сорок буде коштувати двісті тисяч, да, умовно кажучи. Тобто вона приблизно в два-три рази може бути дешевше, а в деяких випадках і в чотири рази може бути дешевше, ніж водяне опалення. За рахунок того, що воно дуже просте, складнощі в монтажі, і нам його легко запустити, тобто нам не треба, наприклад, воду набрати і легко законсервувати, тобто як в порівнянні з водяним, нам не треба воду зливати, тобто включили, все, система працює, виключили, виключили, система не працює. Доволі проста, доволі ефективна система, яка зараз ось працює, і великий плюс для а, тепличного бізнесу – це, відповідно, легкий старт системи опалення. Тому що повітряне опалення дозволяє значно простіше і значно дешевше запуститися. Проте повітряне опалення з ним трошки складніше, тому що складно акумулювати теплову енергію в теплиці, тобто котел повинен постійно працювати і генерувати тепло. Єдине, що зараз, наприклад, ось е, ті варіанти, що зараз є, наприклад, на ринку, це турбобулер'ян, да? У нього великий об'єм завантаження, тому е, він дозволяє до шести годин працювати на одній закладці, потім просто додавати, і це дозволяє просто та ефективно обігрівати теплиці. Проте, якщо ми підходимо до великих тепличних комплексів, коли нам треба обігріти велику кількість теплиць або велику площу, то тут вже повинно працювати лише водяне опалення, тому що водяне опалення або воду значно простіше транспортувати на великі площі. Тобто, наприклад, у нас є там десять-дванадцять, а в деяких випадках і сорок теплиць, і будується просто-напросто одна котельна, де йде декілька котлів, які будуть генерувати все це тепло, яке буде виділятися і розподілятися далі вже по всім теплицям за рахунок магістралі, тепломагістралі і далі. Повітряним опаленням це, ну, практично неможливо зробити. Тобто, коли ми говоримо про теплиці стандартні фермерські, там площею до п'ятисот квадратних метрів, а в деяких випадках і до тисячі квадратних метрів, то такі теплиці можна легко обігріти водяни-, повітряним опаленням. Якщо це вже тепличний комплекс або кількість теплиць, то тут тільки водяне опалення, або на кожну теплицю ставить окремий повітряний котел. Проте значно ускладнюється процес обігріву всіх теплиць. Ось я спробував вам розповісти, які є види опалення для теплиць, найпопулярніше, скажімо так, водяне і повітряне. Тому вибір за вами.
І розуміючи, що саме в зимо, саме в холодний період року теплиці найбільш ефективні, тому що ми опалюємо і незважаючи на те, що продукція виходить значно дорожче, там в два-три рази в порівнянні з теплим періодом, коли не треба опалення, але і сама вартість продукції значно теж дорожча, тому що а. Конкуренції мало, б. Запит на продукцію продовжується. І враховуючи, що ми всі рухаємось до органічного, скажімо так, екологічно здорового образу життя, запит на зелену продукцію, здорове харчування є цілий рік. А ось саме зелену свіжу продукцію в холодний період року ми можемо отримати лише в теплицях. Якщо ви маєте теплиці, щоб більш удосконалити, отримувати більший період завантаження, або якщо ви плануєте будувати теплиці, то системи опалення якраз вам допоможуть найбільш ефективно та максимально використовувати теплиці, причому в зимовий період. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу. Кому цікава система опалення, можете переходити на наш сайт, там більше про них інформації. До речі, можна вибрати самі різні варіанти, тому що ми також спеціалізуємося на системах опалення, виробляємо котли і все це заточено саме під теплиці. Тому що ми зіштовхнулися з тим, що саме для теплиць повітряних котлів для опалення практично немає. І під наші запити, наприклад, дуже складно було, щоб зробили саме під теплиці от повітряні котли. До речі, більше інформації також про теплиці і про котли можете подивитися і в телеграм-каналі, тому що там ми періодично викладаємо дуже корисну інформацію саме про теплиці, про вирощування, ну і про технології, які використовуються в теплицях. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. До нових зустрічей!